Друзі, всіх вітаємо! Наша компанія Smart Solution COM UA. В цьому відео ми хочемо показати розпакування та коротенький огляд датчика затоплення від компанії Meross, модель M S чотириста. Ось він виглядає в коробочці. Відкриваємо, розпаковуємо. Ось інструкція. Тут вона, ця інструкція досить проста і доступна. І ось у нас виглядає як сам датчик. Ось такий у нас датчик затоплення від компанії Meross. Зверніть увагу на його розміри, він досить є компактний, тобто такий як грибочок виглядає. Як він працює? Ось тут, якщо придивитися, є такі, бачите, безпосередньо вусики, сенсори. Ось вони якраз і реагують на те, коли є водичка десь в приміщенні. Звичайно, щоб її ні в кого не було, але для страхування самого ж себе, від цього ніхто не застрахований, все-таки краще, щоб вона була. Ця безпека. Ось ми бачимо все, що тут є у нас сертифікати, тобто все вказано. Також часто нас порівнюють ці датчики по розміру і взагалі по своїй суті з Ajax Leaks Protect. Знову ж таки, це зовсім інші типи датчиків в плані їхньої роботи, в плані сертифікації, захисту і взагалі по самому виробнику. Для порівняння я вам їх покажу в цьому відео коротесенько, як вони виглядають. Тобто ось це у нас Ajax, це у нас Meross. Ось я показую, як вони виглядають. У Ajax суть роботи, ну, тобто однаково в плані тому, як. Тут, бачите, у нас йдуть такі сенсори, вусики такі. А в Ajax вони ось такі самі, бачите? Ось вони йдуть такі тоненькі, коротенькі. Тобто ось так виглядає Ajax і Meross. Тобто вони різні. Тобто ось такі вони і є. Так вони ось працюють. Виглядають точніше. Тому а, посилання буде на даний товар під цим відео. Замовляйте, підписуйтесь на наш канал, телефонуйте, ми завжди вам раді.